Друзі, всім привіт! Ми тут в маленькому такому містечку, Древник називається. І тут така стежечка. І ми зараз тою стежечкою, язик заплутається, дійдемо до більшого пляжу. Подивіться, яка краса. Йдеш собі стежкою, прогулюєшся. Ага, тут можна собі помитися після моря. Але та штучка платна є. Ну, зараз подивимося. Так. 50 копійочок закидаєте, ну, 50 центів маю на увазі. Отак і можете тут поплавати. Так, тут такий міні-барчик дикий, я би сказав. Тут люди так сидять собі відпочивають. Тут такий лежачок над водою. Там плавають. Дивіться, яка там вода ідеально чиста, навіть їжаки там є. Видно звідси їжачки морські. Ну і пройдемо далі, зараз подивимося. Запам'ятайте, Хорватія, Древник. Отакий пляж. Така стежка, лавочка, йдеш собі. Йдеш, йдеш. І тут так якби чуть-чуть далі ми відійшли від основного пляжу. Там вдалечині ви бачите основний пляж. Там є багато людей. Ну і там хтось з дітьми хоче, може відпочивати. А тут в загальному такий пляж для тих, хто любить глибину і хто вміє добре плавати.
Хто дивиться?
Та, хто любить дайвінг, там люди плавають. Йдеш собі тако і дивишся на ту красу.
Краса неземна, друзі.
Та, краса неземна. Можемо підійти навіть подивитися, яка там водичка. Зараз я підійду. Легенько тако чик. Зараз подивимося. Чик-чик-чик-чик. О! Тут такий спуск спеціальний. Триматися і плавати. Ну, я зараз навіть попробую чуть-чуть намочити свої ноги. Оп. Ого! Вода така свіженька. Ну, але то просто треба привикнути чуть-чуть. І ви занурюєтеся, і ви вже можете. Гарно, вода ідеально чиста, реально. Вода ідеально чиста, не брудна, нема ніякого сміття. Просто чистота. Все так, як ви бачите на відео.
Так, і ще тут морські зірки.
Та, морські зірки десь є, зараз подивимося.
Ось такі червоні. Ось, бачиш?
Угу.
Що таке?
Якісь червоні штуки. Зараз ми подивимося. Ну, чекайте, чекайте, зараз ми пробуємо їх витягнути.
Патиком! То може бути червоні їжа.
Ну, чекай, чекай, чекай. Зараз, зараз. Щось таке цікаве. Таке як гриби, напевно. Зараз ми. Щось незрозуміле, таке червоненьке, червоненьке. Я його хотів витягнути, але воно дуже сильно причіплено до скали. Ну так. Отак. Отак виглядає. Цікаво, що тут таке було. Дуже цікаво. О, а зараз ми бачимо, як трек. Тільки що на нього заїхали машини, і він відпливає і буде плисти до острова. Отак то виглядає. Так то виглядає. Я зараз піднімусь до гори. Хопа! Хоп! О, що ми побачили. Ух. Ото потужна махіна пливе. О, а тепер ми вже вийшли на основний пляж. Початок основного пляжу, від якого ми йшли. І отак здалені бачите, скільки там людей. О, тут махіна. Тут така вузенька стежечка, собі так чик-чик проходиш і йдеш далі. О, наш трек вже поплив. Якось так во. Якщо будете в Хорватії, отаке то місце. Гарно, чисто. Ну, немає що більше додати. Природа, краса. Отак якось.